На 50 мільярдів гривень для армії розраховує міністр оборони України Степан Полторак. Цю суму він пропонує передбачити в держбюджеті наступного року. Гроші мають піти на закупівлю та модернізацію військової техніки, на будівництво житла для армійців і реформування Збройних сил. Із такою заявою міністр виступив у Верховній Раді. Там сьогодні депутати слухали урядовців.
По територіальному принципу. Бюджет минулого року складав 15 мільярдів і плюс 11 мільярдів з резервного фонду. Орієнтований бюджет на наступний рік складає 50 мільярдів. Те, що пропонує Міністерство оборони. Передбачається створення нових частин і підрозділів, бригад і створення сил спеціальних операцій. Крім того, 4 оперативне командування, яке буде управляти і керувати Збройними силами України по територіальному принципу. Треба врахувати при плануванні наступний рік і те, що ми передислокували військово-морський флот з Криму, і відповідне рішення щодо розташування, облаштування так само треба врахувати.